Доброго ранку, малята! Ой, малятка, а що це за чарівна мелодія така? Хто це ще хоче з нами привітатися? Хто? А ми можемо дізнатися, якщо відгадаємо загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це, діти, це буває? Так, восени. Осінь хоче познайомитися з нами ближче і зі своїми друзями. Хто це в нас, дітки? Так, це в нас вітер. Вітер, вітер, вітерець. Ось такий молодець. Діти, а який вітерець? Сильний, могутній, так? Пустотливий, холодний. А що робить вітерець? Дує, так? Дме, літає. А як гуде сильний вітер? У, так? У. А як тихенький? У. У. Ось такий у нас сильний вітер і такий у нас тихенький вітер. Молодці, у вас відмінно виходить. А подивіться, з ким дружить наша осінь. Хто це в нас такий, дітки? Так, це в нас дощик. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай швидко так, а краще пограй з нами. Давайте з вами пограємо в гру. Називається гра «Четвертий зайвий». Подивіться на картинки, що у нас тут зображено? Листочок, хмаринка з дощиком, вітер та м'яч. А ну, подумайте і скажіть мені, яка картинка тут зайва? Так, звісно, м'яч, тому що листочок, дощик і вітер – це наші друзі осені, так?
Осінні явища. Листопад, ще яка осінь буває? Дощова, ще яка буває осінь вітряна. Отже, м'ячик у нас зайвий. Дивимося далі. Що ми бачимо на картинці? Яблуко, грушка і сливка та іграшка. Ану, подивіться уважно і скажіть, що ж тут зайве? Так, іграшка зайва, тому що яблуко, груша і слива – це фрукти. Дивимося далі на картинку. Помідор, огірочок, перець та сонечко. Яка картинка у нас зайва? Сонечко, так, тому що помідор, огірок і перчик у нас овочі. Навесні і влітку одним кольором шумить і шелестить, а стануть різнокольоровими і за вітром летять. Що це в нас таке, малятка? Це у нас листячко, так? Які бувають восени листячка? Зелені, жовті, оранжеві, червоні. Різні-різні листочки, гарні дуже. Як називається осіннє явище, коли листя опадає? Так, листопад. Ось наші листочки теж хочуть з вами погратися. Пригадайте, друзі, вмить, як осінь листочками шумить. Давайте разом пригадаємо, як осінь шумить листочками. Ш-ш-ш. Ш. Як вітерець тихо повіває, і наші вітрячки гойдає. С. С. Давайте разом. С. Ось так наш вітерець гойдає вітрячки. Як дощ полоще по дахах і мочить крила всім птахам. Ш. Ш. Молодці, які ви розумнички. А зараз ми з вами знайдемо звуки, які заблукали. Невідомо, як це сталося, як ці звуки заблукали. Скочили не у свій дім, стали разом жити в нім.
Перше слово у нас борщик. А вірно у нас буде? Дивимося на картинку. Що це в нас таке? Дощик. Отже, який у нас звук заблукав? Д, Д, так? Дощик. Наступне слово у нас усінь. А ну уважно на картинку, що це в нас таке? Осінь, так? Який звук у нас заблукав? О, так? Молодці. Наступне слово у нас хітер. Хітер. А ну дивимося, який ж звук у нас заблукав. Що це в нас таке, дме? Вітер, вірно. Звук заблукав у нас В, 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 вітер. Наступне слово у нас мистя. Мистя. Отже, який у нас звук заблукав? Що ми бачимо на картинці? Листя. Отже, звук заблукав Л, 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 Л. Молодці. Наступне слово у нас фонце. Фонце. Що ми бачимо на картинці? Сонце. С, С, звук С заблукав. Листочок запрошує нас в осінній ліс. Ось подивіться, який гарний осінній ліс. А щоб відправитись у подорож, ви повинні назвати ознаки. Осінь яка? Тепла, чудова, гарна, так? Листочки які? Жовті, зелені, оранжеві, червоні. Дощик який? Мокрий, холодний, теплий. Молодці. Впоралися з завданням. Листочок, листочок, допомагай, в ліс осінній нас проводжай. Ось який гарний осінній ліс. А зараз ми в осінньому лісі скажемо, які тварини де живуть. Дивимося уважно на картинку і бачимо ми кого? Білочку. Дітки, де живе білочка? Так, білочка живе в дуплі. Ось яка гарна білочка. Наступна тваринка у нас. Хто це в нас такий? Так, це зайчик. Зайчик у нас живе під кущем або в норі. Молодці. І наступна картинка у нас хто це? Так, це ведмідь. І ведмідь у нас живе у берлозі. Молодці.
Листочок, листочок, допомагай і додому нас повертай. Давайте почитаємо віршика про золоту осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Ось наша подорож підійшла до кінця. Хто приходив до нас сьогодні в гості? Осінь, вірно. З ким знайомила нас осінь? З якими своїми друзями? З листочком, з дощиком та з вітром. Молодці! Дякую вам за роботу. До побачення!